Розглянемо, як роль реєстратора амбулаторії та поліклініки або користувач, що має під'єднаний додатковий функціонал асистент реєстратури, працює із замовленнями та записує пацієнтів на прийом. Отже, реєстратор – це користувач, який має доступ до графіка медпрацівників. Як ви бачите, відкрита наша дошка візитів. Він може створювати візити із вказаними платними послугами згідно уже створених замовлень. Отже, у нас в системі існує два шляхи для створення візитів. Спочатку покажемо звичний шлях з графіку лікаря, а безпосередньо з дошки візитів. Отже, виконуємо звичні дії реєстратора. Починаємо шукати графік та потрібного нам лікаря. Переходимо в його графік, відкриваємо потрібен нам візит і починаємо шукати пацієнта. Ми знайшли нашого пацієнта, підтягуємо його, переходимо в вкладку «В замовлення» і ми бачимо всі доступні послуги, які доступні для цього пацієнта для запису. Тут доступні лише ті послуги, які є в замовленнях, що в статусі нове або в процесі, та тільки ті, які доступні до виконання. Ми бачимо тут два різних обліки: доступно до запису і доступно, просто доступно до виконання. Ось це доступно, що під кількістю повторень, це означає, що ця послуга доступна до виконання лікарем, тобто її ще лікар не надавав. Доступно до запису означає, що цю послугу також ще не було записано. Ці дві цифри можуть відрізнятися. Наприклад, якщо би тут було доступно 5 і з 5, а тут доступно 0, це означало б, що лікар ще не надав жодної послуги, але всі ці послуги вже записані у візиті і створювати повторно їх не потрібно. Отже, реєстратор в межах одного прийому він може обрати навіть послуги з різних замовлень. Ну, у нас тут тільки одне замовлення, проте, якби тут були різні замовлення, то ми могли б обрати різні замовлення і різні послуги. Це може бути як одна послуга, так і декілька. Якщо б тут, от так як в нас є масаж доступний 10, ми можемо тут навіть 2, 3, 5 повторень вибрати для цього візиту. Проте, ну, не знаю, чи це доцільно, тому зазвичай я думаю, що будете вибирати по одному повторенню.
Отже, ми обираємо потрібні послуги, натискаємо кнопку «Записати», і у нас створився візит для цього пацієнта з платними послугами. При перегляді ми можемо відкрити інформацію про замовлення і побачити лише ті послуги, які записані. В разі, якщо нам потрібно відредагувати і додати ще якусь, ми натискаємо кнопку «Інші послуги». Тепер тут відображаються ці послуги, які нам ще доступні для запису. Ми можемо додати якусь, а з цих можемо забрати якусь для запису і оновлюємо візит. І таким чином ми можемо оновити візит для цього пацієнта. Тепер я вам розкажу альтернативний варіант, як ми можемо ще створити візит для пацієнта. І ми це можемо зробити зі сторінки «Моніторинг замовлень». Для цього давайте знайдемо ж знову таки нашого пацієнта, який має у нас замовлення. Знайшли пацієнта, переглядаємо його замовлення, і ми бачимо, що в нас є доступні послуги для запису. Тобто ця вже недоступна, а ось тут є доступні. Ми обираємо потрібні послуги за допомогою чекбокса. І коли ми активуємо чекбокс, у нас розблоковується поле для того, щоб ми вибрали відповідну кількість послуг, які ми хочемо записати в межах цього візиту. Можемо також ось цю вибрати, додаємо, і, наприклад, давайте масаж оберемо. Вибрали ми послуги, переходимо, і ми можемо вибрати кнопкою «Створити візит». Нас система переносить на дошку візитів, і нам лишається лише що? Лише вибрати потрібний графік, потрібного лікаря. Система запам'ятала як пацієнта, так і ті послуги, які ми щойно обрали, і ми просто натискаємо «Записати». Таким чином у нас створився запис. І таким чином ми можемо створити записи по всіх послугах для цього пацієнта. Тобто бачимо, ось ця ще доступна. Можемо вибрати одну послугу, створити візит і знову проробити цю саму дію.
Знайти потрібний графік і записати пацієнта. Повторно шукати ні його, ні його послуги вже не потрібно. Система вже все запам'ятала. Можна також створити повністю нове замовлення. Це доступно лише тоді, коли в нашого реєстратора є доєднана додаткова роль оператор замовлень. Ми шукаємо пацієнта. Давайте якийсь іншого візьмемо. Додаємо йому послуги. Наприклад, пацієнт бере ось цей пакет. Створюємо йому замовлення, переглядаємо замовлення і починаємо здійснювати запис. Створюємо один візит, створюємо інший візит. І таким чином записуємо всі послуги. Тепер наше замовлення повністю записане в графік. У кожному замовленні у нас доступна кнопка «Переглянути візити». Коли ми її натискаємо, ми бачимо, що в хронологічному порядку наші візити, які є заплановані за цим замовленням. Ми можемо кожен візит переглянути детально, перейшовши на сторінку візити пацієнтів, а можемо роздрукувати пацієнту такий детальний план, коли, куди, до якого лікаря, в який кабінет йому прийти. Тобто це єдиний талон по його замовленню на всі його візити.
Таким чином, система забезпечує максимальну зручність і гнучкість у роботі реєстратора. Можна зробити все швидко, створити замовлення, одразу записати пацієнта на прийом і роздрукувати детальний план візитів, щоб пацієнт чітко знав, коли і куди, на які послуги йому потрібно приходити.